Перемога потрібна лише нам, українцям. Вона не потрібна Європі, вона не потрібна Сполученим Штатам Америки, вона не потрібна Великому Півдню, а тим більше Російській Федерації. Мета Російської Федерації не лише знищення України як незалежної державності, а і фізичне знищення патріотично налаштованої частини української нації, ждунів тут вистачає, і завезення на окуповану територію із своїх територій. Мета Путіна на цьому не зупинитися, повернути до складу колишнього Радянського Союзу всі ті союзні республіки, які входили до складу Радянського Союзу на момент розпаду. Це треба усвідомлювати і це треба розуміти. Єдине, що погано, що цього не розуміє Європа. Про Трампа все зрозуміло. А до цього часу Європа